Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати основну властивість дробу. І це дуже важливе правило для нас, адже дозволяє із будь-якого дробу отримати дріб із необхідним знаменником. Це буде нам потрібно пізніше. От в першому завданні у нас є дріб одна четверта. І для того, щоб з однієї четвертої ми могли з вами отримати дріб із якимсь іншим знаменником, потрібно і чисельник, і знаменник помножити на будь-яке число відмінне від нуля, наприклад, на два. Якщо ми кожне із них помножимо на два, то ми з вами отримаємо новий дріб, це вже буде дві восьмих, але це буде той самий дріб. Як це працює? От перед нами є круг, поділений на чотири рівні частини і виділена з них одна частина. Що буде відбуватися, коли ми будемо чисельник і знаменник одночасно домножати на два? Ми просто кожну із цих частин поділимо на два. В результаті кількість всього частин збільшиться, їх стане вісім штук, якщо перерахувати. Але якщо взяти виділені, то їх стане тепер дві. Тобто наша частина круга не змінилася, змінився розмір шматочка, на який ми поділили, і всього лиш. Тому домножувати, відповідно, як і ділити чисельник і знаменник дробу на будь-яке число крім нуля, ми можемо. І це є основною властивістю дробу. Але оскільки в завданні написано записати три дроби, то ми можемо помножити ще на якихось два числа. Наприклад, помножити на п'ять або помножити, наприклад, на десять, або на якесь-небудь інше число. Вибирайте самі. Всі ці написані дроби, що одна четверта, що дві восьмих, п'ять двадцятих, десять сорокових, вони є одним і тим же, просто подані в різному вигляді, з різними знаменниками. В наступному номері нам потрібно звести дроби до певного знаменника. У нас він записаний, і це число тридцять шість. Що потрібно зробити, щоб отримати дріб із знаменником тридцять шість? Є дуже простий варіант – це поділити новий знаменник тридцять шість на той, який вже в нас був. Тобто у нас, наприклад, в першому прикладі потрібно одну дев'яту звести до знаменника тридцять шість. Ми тридцять шість ділимо на дев'ять і отримуємо чотири. Тобто потрібно помножити на чотири кожен із елементів, і чисельник, і знаменник. В другому прикладі на дев'ять. В третьому прикладі потрібно помножити на шість, а в четвертому тридцять шість поділити на дванадцять буде три, тому множимо на три. Такий варіант запису, як ви бачите зараз тут, це варіант вказати, що ми, наприклад, на чотири хочемо помножити і один, і дев'ять. І щоб не писати це кожного разу, ми вказуємо його ось в цьому місці як додатковий множник. Крім такого варіанту, є ще варіант, коли ми пишемо його з іншої сторони і В принципі, можна скористатися і ним. Деякі завдання це теж зручно. Давайте помножимо чотири на один – чотири і дев'ять на чотири – тридцять шість. Ми отримали дріб із знаменником тридцять шість, як просили в умові, і поставимо крапку з комою. Тобто перший приклад ми зробили. Далі робимо другий. Але під час запису умови була допущена мною помилка, тому потрібно множити на той дріб, на який сказали, на три четвертих. Отже, ми будемо множити дев'ять уже на три, це буде двадцять сім, а дев'ять на чотири, як помножимо, теж буде тридцять шість. І так робимо з кожним. У нас є п'ять шостих, це вже третій приклад. І ми шість множимо на п'ять, матимемо тридцять, і шість на шість – тридцять шість. У нас є ще одна дванадцята, ми множимо чисельник і знаменник на три і будемо мати три тридцять шостих. Тобто все це були дроби із однаковим знаменником тридцять шість. Це нам буде потрібно для того, щоб, перше, порівняти дроби, котрий більше, а котрий менше. От ми дивимося на наші дроби. У нас є, наприклад, три четвертих і п'ять шостих, котрий з них більший. Коли зведемо до спільного знаменника, ми побачимо, що якщо знаменники у нас однакові, то більший той дріб, в якого чисельник більший. тридцять буде більше за двадцять сім. Отже, і тут можна буде поставити ось так знак. Або для того, щоб додати або відняти два дроби, в яких знаменники різні. Просто так це зробити ми не можемо. А це буде шлях до нашого успіху. В наступному номері потрібно дроби скоротити. Основна властивість дробу дозволяє не лише зводити до потрібного знаменника, а ще й спрощувати дроби до найменшого чисельника і знаменника, тобто до нескоротного дробу, який скоротити більше уже не можна. Давайте спробуємо це зробити. Для цього нам потрібно розкласти чисельник і знаменник на множники. Тобто на які числа можна би було б розкласти, наприклад, дванадцять. От що на що потрібно помножити? Можна сказати, що це буде два помножити на шість. А у знаменнику п'ятнадцять це там три помножити на п'ять. Ми це маємо, але є нюанс. Річ у тім, що в нас немає однакового чисельника і знаменника. Що потрібно робити? Розкладати далі. В чисельнику ми пишемо два помножити, а вже шість ми розкладаємо на знову два і три. Тобто, якщо ми вже бачимо, що в нас є одна двійка, а нам треба написати ще одну, то ми її пишемо, а не вважаємо, що все, ми один раз її написали, писати ще не потрібно. Це помилка, яка може залишитися з вами до кінця навчання в школі. Тому, будь ласка, якщо ви бачите, що ви вже написали один з множників, а вам потрібно писати такий, то пишіть його ще один раз, і все буде добре. А знаменник ми перепишемо, адже розкласти далі на множник ми вже його не можемо. І бачимо, що зверху, в чисельнику і знизу в знаменнику є однакові числа трійки. Раніше ми їх не бачили, але це не означало, що їх там не було. Далі в чисельнику ми множимо два на два – чотири і записуємо.
і в знаменнику лишається п'ять. Якщо ви скорочуєте і у вас все зникає, то дуже важливо замість скорочених елементів писати одинички. Тоді там, де все зникне, ми напишемо один і не помилимося в майбутньому. Також, якщо ви помітили, то риску дробу я пишу на перетині клітинок, а не всередині. Це пов'язано з тим, що так набагато легше розмістити на одній висоті і дорівнює, і риску дробу. Давайте зробимо другий приклад. Всі вони будуть робитися схожим чином. От у нас є число вісімнадцять і є число тридцять шість. Ми можемо не розкладати на множники, якщо ми знаємо, на яке число ділиться і одне, і інше. Наприклад, можна поділити на два. А ще ми знаємо, що можна поділити на шість. Якщо ми поділимо на два, то ми можемо написати в чисельнику дев'ять, а в знаменнику вісімнадцять. Якщо ми поділимо ще на три, то ми в чисельнику напишемо три, а у знаменнику ми напишемо шість. А могли б зразу поділити на шість. вісімнадцять поділити на шість буде три, а тридцять шість поділити на шість, відповідно, буде шість. Таким чином теж можна скорочувати дроби. Зробимо третій приклад. У нас є сорок два сорок восьмих. Що робити в такому прикладі? Знову ж таки, можна, як в першому, розкласти на множники. І тоді повикреслювати ті множники, які будуть однаковими. Можна спробувати поділити і чисельник, і знаменник на одне і те ж число. Якщо не знаєте, що робити, подивіться, чи ділиться чисельник і знаменник на два. Якщо ділиться, поділіть, числа стануть меншими, і у вас з'являться нові варіанти, як його розкладати на множники. От сорок два ділимо на два буде двадцять один, а знаменник сорок вісім ділимо на два стане двадцять чотири. Ці числа менші, їх нам буде легше розкласти на множники. Наприклад, це буде три помножене на сім, а двадцять чотири, знову ж таки, можна написати, що це буде два на дванадцять і так далі. Але можна подивитися, а на котре із чисел три або двадцять сім ділиться двадцять чотири. двадцять чотири можна поділити на три, і буде вісім. То якщо ми це напишемо так, то нам буде легше, ми більш вдаліше розкладати на множники. А отже, і дій зробимо менше. Тому старайтеся вибирати множники, якщо є можливо, серед тих, які вже написані, наприклад, в чисельнику. І матимемо сім восьмих. І в нас лишився ще один приклад, це четвертий. У нас є дванадцять четвертих. Інколи трапляються і такі дроби, в яких чисельник і знаменник не від правильного дробу, коли чисельник менший, а знаменник більший, а навпаки. А ще бувають досить унікальні випадки, так як ось цей, коли ми можемо дванадцять на чотири поділити повністю. І тут або ми дванадцять ділимо на чотири повністю і пишемо, що це буде просто три, або давайте спробуємо це скоротити і записати щось схоже, так як ми робили з вами в третьому, що дванадцять це буде чотири, яке множиться на три. Тобто у нас вже є четвірка, і ми стараємося тут її теж написати, якщо це можливо.
Тобто чотири помножене на три – це дванадцять, і ми викреслюємо. Пам'ятаєте, я говорив про те, що ми маємо записувати ось ці одинички. Для чого їх потрібно записувати? Перше, ми лишимо три, у нас є риска дробу, а що ж під нею записувати? Ось ці одинички нам якраз і допоможуть. А три поділене на один – це, власне, буде три. Розумію, що перший варіант виглядав коротше, але є нюанс. Може бути помилка. Через те ось ці одинички записувати потрібно, коли ми робимо приклади, щоб, якщо буде потрібно, ось в цьому місці ми її використали. Будьте з цим обережні. А на сьогодні ми з вами вже завершуємо. Пропоную вам зробити схожі завдання. Вони не є складнішими, ніж ті, що ми робили. Робляться ідентично. У вас все обов'язково вдасться. Спробуйте. До зустрічі!